Споживати їх на користь здоров'ю і помножити Твоїм благословенням ці плоди тих, що збирають їх. Споживають, укріпи і ще і щедрий плід у садах сотвори, щоб ті, що їх будуть збирати, їсти, трудитися, не були засмучені, але наповнені Твоїми благами, завжди з вдячністю славили Твоє пресвяте ім'я, бо Ти єси Бог, милости і щедроти, Тобі славу посилаємо Отцю і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас і на віки віків. Господеві помолімся. Владико, Господи, Боже наш, Ти, ти велів кожному на предложення Твоє від Твоїх приносити, і вічних Твоїх дібр даяння їм даруєш, бо Ти, що вдови приношення по силі доброгодно прийняв, прийми нині принесені овочі і сподоби, що були вони покладені у вічних Твоїх скарбницях. Даруй нам і мирських Твоїх діб обильне сприймання з усім, що корисне нам, бо благословилося Твоє ім'я, прославилося Твоє царство Отця і Сина, і Святого Духа, нині повсякчас і на віки віків. Господеві помолімся. Аків і виростив різні плоди землі на пожиток людському роду, сам Господи, благослови. Перші з плодів цих, що їх споживаємо, і в дозрілості помнож, подаючи рабам Твоїм свою благодать, що, збираючи в мирі дари Твоїх благ, будуть їх споживати на Твою честь і славу ними, зможуть насолоджуватися, бо Ти єси податель усіх благ, і Тобі славу посилаємо Отцю і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас і на віки віків. Благословляються і освячуються ці плоди в кропленці свяченої води, в ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. І Святого Духа.